У дружківці активізували роботи з благоустрою у прибиранні усіх районів задіяні як комунальні структури, так і підприємства та приватні організації. Зокрема, близько 50 працівників комсервісу цими днями брали участь у суботнику по вулиці Чапаєва. Нині Козацька Силами трьох підприємств, це Дружковський Горгаз, комунальне підприємство КП «Комсервіс» і комунальне підприємство Інспектор. Сьогодні проводилась уборка вулиці Чапаєва. Це ета от СТО фортуни і вниз. до горгаза. Э, Убиралась э, мусор, смет под бордюр, производилась вырубка э, спил веток. По центральным улицам города уже убран смет с мед под бордюр, оставшийся после зимы. Э, Какие-то участки, конечно, еще остались, но работа продолжается. Значит, коммунальной техники задействована, в принципе, абсолютно вся, которая есть. Это э, ДКТП участвуют 11 машин, э, комсервис участвует всей своей техникой, тремя тракторами. Спектр задействован трактор. Такі важливі та активні роботи з прибирання проводяться кожної весни. Цього року, за словами комунальників, вулиці прикрасяться новими зеленими насадженнями. Комунальне підприємство в при підготовці кадю комунальщика закупили дерев'я і висадили по вулиці Кашивова. Тобто також з'явили желання вже некоторої комунальні організації. В частности, медицина теж почасту в такому Сейчас мы з ними заголосовуємо міста, возможна висадка дірів і так сказати, сорт самих діревів, що будемо закупати. Роботи з прибирання міста планують закінчити до травневих свят. За цей час буде організовано ще два масштабних заходи для тих, хто хоче долучитися до справи благоустрою міста. Це загальноміський суботник, призначений на 15 квітня, та фінальний захід, що відбудеться 23 числа.